Давайте нагадаємо, як закінчувати рівняння в молекулярній, повній йонній та скорочених йонних формах. При цьому використаємо знання із органічної хімії, а саме давайте по карбонових кислотах розглянемо на прикладі оцтової або етанової кислоти, або інша назва її ацетатна кислота. Отже, ацетатна кислота або оцтова або етанова виглядає ось так: С H три С О О H. І давайте додамо до неї луг якийсь, калій-гідроксид. Кислоти реагують з лугами. Ми бачимо, що калій буде заміщати гідроген, це буде С H три С О О калій утворюватись, та H О H це утворення води. Зразу ми пам'ятаємо, що вода малодисоційована речовина, тобто не електроліт являється. А всі інші речовини ми можемо легко знайти, використовуючи таблицю розчинності. Отже, у нас є таблиця розчинності, ми можемо знайти, що H, C H три C O H це у нас розчинна речовина, калій гідроксид у нас розчинна речовина і C H три C O O калій розчинна речовина. Тобто всі інші тут речовини розчинні. Тут все у нас урівняно. Отже, щоб перейти до того, як записати в повній, це у нас молекулярній повній йонній формі, нам потрібно знати йони, на які розпадеться. Знати їх вивчати не обов'язково, просто дивитися в підручник і порівнювати. Калій О H дорівнює С H три С О О мінус плюс калій плюс, і вода у нас на електроліт так і залишається. Всі однакові йони ми скорочуємо, це калій, калій, С H три С О О, С H три С О О, і в нас залишається H плюс плюс O H мінус. Скорочене йонне рівняння має ось такий вигляд. Можемо також це показати на прикладі ще оксидів. Давайте ми використаємо мурашину кислоту, метанову кислоту і візьмемо якийсь оксид алюміній два О три, наприклад. І можемо також зрозуміти, що кислоти реагують з амфотерами та основними оксидами. У нас тут одновалентне, одновалентне, алюміній завжди трьохвалентний, оксиген завжди двохвалентний, H і О нам дасть воду, тобто це в нас не електроліт, оксиди також не електроліти, кислота розчинна в воді, електроліт буде проводити струм і розчин, і в нас утворюється сіль H C O O алюміній, тут одновалентне, тут трьохвалентне, навхрест буде три.
Також, щоб урівняти, ми ставимо тут два, щоб урівняти алюміній. Далі ми бачимо з вами, що залишків у нас шість, то ми тут шість ставимо. Далі у нас тут шість оксигенів, шість гідрогенів ось цих ось перейдуть у нас сюди, це буде шість. Отже, у нас тут шість і шість це дванадцять, тут шість і шість це дванадцять. Оксигенів шість, тут і тут шість це дванадцять, тут дванадцять, алюміній два, алюміній два, оксигенів три, оксигенів три. У нас урівняно не електроліти, тут у нас розчинне, розчинне залишаються, розчинне, розчинне, розкладаємо на іони, це у нас аш це о мінус шість плюс шість аш плюс, плюс те, що без змін на електроліти ми записуємо без змін. І у нас буде також на електроліт записуємо без змін. І у нас буде тоді додати два на три це шість аш це о о мінус і два, два алюміній три плюс буде. Отже, що ми скорочуємо? Ми скорочуємо однакові іони. У нас буде скорочене іонне рівняння. Ось так виглядає шість аш плюс плюс алюміній два о три. Буде дорівнювати три аш два о плюс два помножити на алюміній три плюс. Ось такий вигляд буде мати скорочене іонне е, рівняння для такого хімічного завдання. Е, далі, якщо виконувати, е, давайте нагадаємо е, прості окисно-відновні реакції, як їх можна розв'язувати з використанням саме неорганічних речовин. З неорганічними ми поки не будемо чіпати їх, а нагадаємо саме, як розв'язувати з тими неорганічними речовинами, які ми вчили. Фосфор з киснем буде нам давати пе два о п'ять, фосфор п'ятивалентний оксид. Як визначати ступінь окиснення? Прості речовини завжди нуль, в складних оксиген завжди мінус два, мінус два на п'ять буде мінус десять, якщо є мінус десять буде плюс десять, плюс десять поділити на два буде плюс п'ять, припадати на фосфор. Фосфор проста нуль, на фосфор складна плюс п'ять, ось перейшли. Далі кисень проста, записується так і прості з індексами, а в складних без індексу, але потрібно тоді урівняти. І ступінь окиснення тут нуль, а тут мінус два. Далі, якщо в нас стають плюс п'ять електронів, отже він втрачає п'ять електронів, мінус п'ять електронів, стає більш позитивний. Тут два на два – чотири. І мінусове тут додаємо електрони, електрони носії мінусового заряду. Балансуємо тут п'ять електронів, тут чотири електрони, спільне кратне це двадцять двадцять поділити на п'ять у нас буде давати чотири. двадцять поділити на чотири нам буде давати п'ять. Четвірка стосується до фосфору. Якщо ми тут чотири поставимо і тут чотири у нас не урівняється, значить нам треба вибрати місце. Ну, давайте по оксигену виберемо. По оксигену має рухатись п'ятірка. Якщо тут п'ять, п'ять на п'ять двадцять п'ять не підходить, ось тут попробуємо п'ять поставити, це нам дасть парне число десять. Отже, тут ми повинні, щоб урівняти, поставити два. два на два – чотири, отже, якраз ось ця четвірка, ось де вона її місце. Окисно-відновні реакції саме урівнюються ось так. Сума коефіцієнтів тут чотири плюс п'ять це дев'ять, плюс два це одинадцять. Сума коефіцієнтів тут одинадцять. Якщо ж доробляти до кінця, мінус електрони – це процес окиснення, а окиснюватись можуть тільки відновники. Відновник, речовина тут відновник – це фосфор. Відновник – це фосфор, там де він вступає, ось фосфор, і коефіцієнт біля фосфору це чотири, тобто біля відновника чотири буде, якщо це буде потрібно відповідне запитання. Також плюс електрони – це процес відновлення. А відновлюватись може тільки окисник. Окисник якраз тут кисень О два. Кисень якраз від слова кисень пішло і окиснення. І ми бачимо, що біля окисника тут коефіцієнт п'ять, якщо це потрібно буде для відповіді на якесь хімічне запитання в тестовій формі, наприклад, мультипредметного тесту або зовнішнього незалежного оцінювання з хімії. Ось такий формат повторення того. Загалом по ступенях окиснення, то ми мусимо пам'ятати, що прості речовини, ті, які складаються одного елементу, завжди нуль. А в складних своя специфіка йде. Наприклад, в складних флуор завжди мінус один, гідроген плюс один, наприклад, оксиген мінус два, наприклад, метали відповідають завжди плюсам, позитивну ступень окиснення і своїй валентності. валентності. І в складній речовині має бути скільки позитивно заряджених, ось плюс десять, так і мінус десять. Скільки плюсів, стільки має бути мінусів. Ось мінусів і плюсів. Рівна кількість. Плюс десять, мінус десять, мінус десять, плюс десять. Завжди має бути ось така відповідність в даному форматі знань. Е, наступне це давайте ми також повторимо стандартну задачу на хімічне рівняння. Яка маса води утвориться, якщо змішати два моль етанової кислоти з натрій гідроксидом. Натрій гідроксидом. Отже, маса води позначається ось так. Маса це М, вода аш два о. Змішують при цьому два моль, це кількість речовини, етанова кислота це аш три це о о аш, два моль. І змішують з натрій гідроксидом. Тут в реакцію вступає натрій гідроксид. До етанової кислоти ми додаємо натрій гідроксид, у нас утворюється це аш три це о о, натрій та вода. У нас все урівняно, вода це х грам, ми шукаємо масу води х грам. Якщо є маса, то ми мусимо внизу поставити відносно молекулярну масу води. Як їх знайти, це в періодичній системі хімічних елементів. Для гідрогену це одиничка, гідрогенів тут два помножити на два, додати оксиген. Оксиген це в нас шістнадцять, якщо округлити, шістнадцять. І це дорівнює вісімнадцять. Тут внизу ми тут ставимо вісімнадцять. Далі, етанової кислоти два моль. Якщо моль зверху, то моль внизу відповідає коефіцієнту, тут один моль буде. Отже, навхрест два це навпроти х, один навпроти вісімнадцять. Х буде дорівнювати два помножити на вісімнадцять, поділити на один. І це у нас буде тридцять шість грам. Ось така відповідь для даної задачі.